Доброго дня, шановні друзі! Мене звати Volodymyr Cherebylo. І сьогодні я хочу зняти цей репортаж і присвятити його такій людині, як Ігор Сердюк. Це мій співвітчизник, який також, як і я, з Полтавщини, з міста Кременчук, який вісімнадцятого лютого віддав своє життя, який був розстріляний на Майдані, і в якого залишилась дружина та донька. Вічна слава герою! Присвячується Ігорю Сердюку. Доброго дня, шановні друзі. Сьогодні тринадцяте квітня, і мені довелося сьогодні приїхати в Київ в зв'язку з моєю професією відеооператора. І сьогодні я бачу Київ зовсім іншим. Я його не звик бачити в такому ракурсі. Зовсім інше місто. Останні події, які відбувалися тут, змінили його. Змінили також мешканців. Все дуже серйозно. І мені хотілося б зняти невеличкий репортаж про місто, яким я його бачу зараз. Тому що це дійсно е, щипає за душу, це дійсно не залишає байдужим, тому що одне, коли ми дивимось е, про це по телевізору, знаходячись десь поза екраном, а інше, коли ми знаходимось на місці подій, трагічних подій, і коли бачимо Зображення тих людей, які загинули, просто немає сили залишатися байдужим. Тому я хочу зняти невеличкий репортаж про, про Київ, яким він є сьогодні. І поділи, і поділитися своїми думками з вами. Дякую.
Вставай, пий чай з молоком, молися на теплий душ. Без тебе сьогодні сплять мільйони нових сердець. Давай, не можна стояти навколо прямий ефір. Тобі так мало залишилось часу сказати всім, в очі сказати їм, в очі сказати їм. Вставай, мила моя, вставай, мила моя, вставай, мила моя, вставай. Давай, мила моя, давай, мила моя, давай, більше вимагай. Вставай, всім покажи, де ставити перший слід. Твоя земля чекає на захід або на схід, заходу і на схід, заходу і на схід. Вставай, мила моя, вставай, мила моя, вставай, мила моя, вставай. Давай, мила моя, давай, мила моя, давай, більше вимагай. Вставай, мила моя, вставай, мила моя, вставай, мила моя, вставай. Давай, мила моя, давай, мила моя, давай, більшого вимагай, більшого вимагай, більшого вимагай, більшого вимагай, більшого вимагай, більшого Вимагай більшого, вимагай більшого.
Там під Львівським замком старий дуб стояв. Там під Львівським замком старий дуб стояв, а під тим дубочком партизан лежав. Там під Львівським замком старий дуб стояв, а під тим дубочком партизан лежав. Він лежить, не дише, він неначе спить. Він лежить, не дише, він неначе спить. В золотій кучері вітер шелестить. Він лежить, не дише, він неначе спить. В золотій кучері вітер шелестить. Над ним стара мати стомлена стоїть. Над ним стара мати стомлена стоїть, і до свого сина тихо говорить. Над ним стара мати стомлена стоїть, і до свого сина тихо говорить. Сину ж ти мій сину, дитино моя, сину ж ти мій сину, дитино моя, були б тя не вбили, якби не війна. Сину ж ти мій сину, дитино моя, були б тя не вбили, якби не війна. Було вас у батька п'ятеро синів, було вас У батька п'ятеро синів, ти був наймолодший, сину наш Андрій. Було вас у батька п'ятеро синів, ти був наймолодший, сину наш Андрій. Як ти був маленький, батько воював. Як ти був маленький, батько воював, він за Україну голову поклав. Як ти був маленький, батько воював, він за Україну голову поклав. Не плач, стара мати, син героєм став. Не плач, стара мати, син героєм став, він за Україну голову поклав. Не плач, стара мати, син героєм став, він за Україну голову поклав.
Під назвою «В об'єктиві Майдану». Ця виставка була організована фотографом Русланом Абсурдовим, який обирав фотографії з соціальних мереж фотографів, які встигли е, зловити певні емоції за час існування Майдану. За два тижні ця виставка проїхала чотирнадцять міст, міст України, переважно на Сході. Як було сприйнято е, цю виставку на Сході, ми зараз запитаємо безпосередньо в організатора Руслана. Пане Руслан, скажіть, будь ласка, ви, я знаю, були у Харкові, і в Луганську, і в Запоріжжі. Як сприймали люди цю виставку?
В целом мы, в целом мы оказались как э, светлый лучик, да, в темном царстве, по сути так. Я не могу говорить за каждый город.
Весна зеленим птахом прилетіла, принесла радість і роздала людям. Сама, як дівчина, сміялась і раділа, засипала зерном землі п'янкої груди. Тоді пройшла зеленими лісами, луги накрила чудо килимами, берізкам зелень заплела у коси, дівчат манила на вечірні роси. Лилась, як музика, бриніла на всі струни, лишаючи в душі одвічні луни. Я попрошу весну на добру її волю, хай подарує й нам щасливу долю. Хай подарує й нам щасливу долю. Крилата юність по весні літає, краплини щастя вночі розсипає. Весна дівчатам вибирає долю, плете вінки в ромашковому полі. Лилась, як музика, бриніла на всі струни, лишаючи в душі одвічні луни. Я попрошу весну на добру її волю, хай подарує й нам щасливу долю. Лилась, як музика, бриніла на всі струни, лишаючи в душі одвічні луни. Я попрошу весну на добру її волю, хай подарує й нам щасливу долю. Хай подарує й нам щасливу долю.
Доброго дня, як вас звати?
Чесаков Дмитро, місто Київ. Не був ні в якій сотні, просто активіст Майдану.
Ви бачили всі ці події, які відбувалися тут.
Ну, я не міг, як і будь-яка людина, бути усюди. Майдан мав місце тут, Майдан мав місце на Грушевського. Після цього він мав місце там зверху, потім знову профспілки, потім ін- інститутська вже саме двадцяте число. По можливості я був усюди, там, де міг, тобто задніх не, не пас. Живих лишився, десь досвід, десь бронік спас, десь у ноля молилась. Ну, нога прострельна на двох місцях, нічого, заживе.
Зрозуміло. Які ваші емоції, що ви побачили такого е, надзвичайного, що можна передати молоді?
Ну, дивіться, я, я вважаю так. Майдан, як будь-яка, ну, структура, скажімо так, мала десь свої і переваги, і десь свої плюси. Якщо сказати, ну, от знаходились, наприклад, люди, які набирали шмоток, е, їли їжу, а ні в чому не приймали участь. Були люди, які, скажімо так, десь, наприклад, ні в чому не приймали участь, але кияни дуже активно е, приймали участь в самому Майдані. І були люди, які, наприклад, ні в чому, ну, на барикадах ні в чому не приймали участь, але допомагали хтось грошима, хтось дровами. Я, наприклад, знаю, я п'ять днів стояв ще спочатку біля ЦУМу взимку, там на тій барикаді. От, наприклад, приїжджала жінка на білому джипі джі ел Мерс. Вона, мабуть, забирала дитину то лі со школи, то лі з дитсадка. Ось вона, наприклад, дня три-чотири вона, забравши дитину, заїжджала в, в епіцентр, за, за, загружувалась дровами пакетірованими з епіцентру, купляла дві сумки, там три-чотири блоку, блока цигарок, і кожного вечора приїжджала, просто казала: хлопці, ну роз, розвантажте, оце вам і все. І це були не поодинокі випадки. Був елемент героїзму, без, безумовно.
Я не знімаю е, героїзму, наприклад, з правого сектору, але я скажу, як то кажуть, не хлібом єдиним. Я не скажу, що Майдан зробив лише правий сектор, хоч всіми хлопцями на Грушевського під пластиковою дверью від туалета наступали на ментов, скажу, воювали класно. Озброєння було, ну яке? Ну, різне. Вогнепальна зброя була і у нас, але, пробачте, це був вимушений хід. Якщо порівняти Майдан дві тисячі четвертого року <coughs> і тринадцятого, пробачте, і тринадцятого, чотирнадцятого, ну, не було тоді ні барикад, ні бронежилетів, ні касок, ніхто у міліції їх не, не забирав ці. Кожен крок був вимушена відповідь на дії влади. І тому порівнювати, як деякі порівнюють те, що відбувається зараз на Сході, пробачте, Луганське ес бе у, наприклад, взяли, але ті вони чомусь всі вийшли і залишили там повний арсенал зброї. На Західній Україні СБУшники стріляли і вбивали людей. То, мені здається, різниця є. Коли ми стояли на Майдані, ми ж не просили ні федерації, ні присоединення України до НАТО, чи там до Європи, чи до чого. Ми стояли за вільну Україну. І це є різниця того Майдану, який, ну, власне, продовжується і тут, і того Майдану, який зараз на Сході. Тим більше видно, що там людей ці, які стоять за федералізацію, за свободну Донецьку республіку, там, чи як їх в сраку мать там, да? Різниця в тому, що там видно, що їх, по-перше, небагато, по-друге, наприклад, їжу, на відміну від Києва, їм ніхто не носить. Тут в перші дні їжі було стільки від киян, що і не знали, куди її і дівати взагалі. Ото благо, що зима, бо половину б зіпсувалося. Тобто ті люди, які проводять паралель між тим Майданом, який тут, і тим Майданом, ну, наприклад, який зараз на Сході, вони жутко помиляються. Різні підходи, різне відношення і відношення, до речі, на тій території, на якій ти знаходишся. Я скажу, після Грушевського, після двадцятого числа, коли мінти пішли вверх, ми пройшли по Грушевського, пробачте, там зассано так було, що навіть е, будь-який біотуалет пахнув краще, ніж асфальт е, по, по Грушевського вище, де стояли мінти.
Угу.
Так що різниця є, і не треба порівнювати те, що відбувається зараз на Сході, і те, що було, і те, що зараз тут.
Майдан, який зараз знаходиться тут, скільки він ще буде знаходитись і, і, і ну, до якої точки він тут?
Ну, моя особиста точка зору, це моя.
Особиста. Вона може комусь подобатися, не подобається. До виборів його лишити, мабуть, навіть треба. Упорядкувати його теж треба. Но після виборів, якщо більш-менш все гарно буде, то можна і прибирати, вважаю я.
Угу.
А барикади були зайвими, зайвими, ні. Але, скажімо, щоб конкретно так тримали все, ну, скажімо, п'ятдесят на п'ятдесят.
Угу.
Просто скажу інше, якщо не приведи, Господи, ці зелені чоловічки, вони прийдуть знову, ну, верніше, не знову, а прийдуть сюди, тут же буде війна зі зброєю. І, на превеликий жаль, барикади не, не будуть зайвими, але вони навряд чи е, щось зможуть допомогти, якщо не, не буде зброї у нас. Бо той Майдан, який відбувався в ті буремні дні, скажі, скажі, скажу, що дахи будинків не були захищені. І снайпери себе почували на, на дахах будинків практично вільно.
Зараз я знаходжуся на Грушевського. Це біля стаді... стадіону імені Лобановського. І ось бачимо тут такі картини, де точилася справжня війна, де все попалено. Вон, пристрої для кидання каміння і справжні барикади. Для всіх, хто бажає надати допомогу родині Ігоря Сердюка, будь ласка, картка на поповнення рахунку дружини Ігоря Ірини Сердюк. Я впевнений, що ця допомога знадобиться його родині. Вічна слава герою!